В продовження нашого спілкування, яке ми завершили на розгляді причини людського супротиву істині і приходу до Господа, що цією причиною є їхнє серце і скарб в їхніх серцях, який одних утримує, щоби не прийти, а інших манить, щоби піти навіть після того, як вони прийшли. Все це дуже плачевно і для них вкрай катастрофічно. І я хотів би, можливо, сьогодні дещо сказати відносно віруючих, бо все, що ми розглядали, в тій чи іншій мірі може міститися і в серцях віруючих людей, спасених, відроджених людей. І не дивлячись на те, що вони інші і мають інше походження і інше родство, це не гарант того, що вони будуть в новизні життя достойно слідувати за Господом. Вони можуть не йти, вони можуть ігнорувати, вони можуть захоплюватись іншим і вестись на інші спокуси, провокації, щоб не підніматися за Господом вверх для росту. І нам необхідно зазначити, що у тих, у кого серця перед Господом неслушні, є явні признаки їхньої нездоровості, нечистоти і відсутності відданості і святості Господу. І я саме про це, можливо, хотів би, на цьому я хотів би наголосити увагу. Що робить, який критерій ми могли би окреслити, щоб ствердити, що серце віруючої людини є належне перед Господом, добре серце? Який показник свідчить про це? Напевно, один із таких показників є здібність смиренно навчатися.
Цей фактор беззаперечно свідчить про доброту серця і його належне положення і е, позицію. Смиренне навчання перед Господом – показник доброго серця. Нездібність навчатися – показник негідного серця. Господь говорить, що ми можемо і повинні бути учнями Його, але учні мають таку здібність навчатися, а не сперечатися. І я повинен зазначити, що суперечки – це один із факторів глибокої падшості людини. Суперечки являються одним із найбільш пагубних проявів нездорового серця і помутнілого розуму. І це не питання, обізнана ця людина в чому-небудь чи ні, так як суперечки побудовані не на знанні чого-небудь, а на негідності цієї людини. Вона сперечається не тому, що щось знає, вона сперечається тому, що вона негідна. І саме це мотивує її до такої активної діяльності в такому проявленні. Якщо ми зробили би соціальне опитування і спробували перепитати віруючих або щонайменше проаналізувати, чи увійти в їхні зони, їхніх зібрань, їхніх е- спілкувань, що ми виявили б? Або що ми виявили б в перетині з такими віруючими? Ми виявимо одну деталь. Ці віруючі безкінечно і безперервно сперечаються. На перший погляд це виглядає, що вони відстоюють істину, але насправді вони глибоко хворі на суперечки. І саме суперечки і цей вірус косить їх і утримує їх в зоні негідності, так як той, хто сперечається, не може навчатися. Щоб рости, їм треба перестати сперечатися і навчатися, а вони не можуть цього зробити, так як вони постійно перебувають в процесі протистояння і доказів своєї правоти.
Більшість віруючих носять Біблію як зброю для суперечок. І це стовідсотковий факт. Вони апелюють Біблію, щоб сперечатися і змагатися з іншими, а не для того, щоб її споживати. Вони її не споживають, вони нею воюють. І на перший погляд здається, що вони роблять добру справу, проголошуючи істину і доводячи істинність Божого Слова, Господа чи віри в Бога. Це тільки на перший погляд. Насправді вони нічого з Біблії не знають зазвичай. Вони сперечаються про те, чого не знають. І це негідне серце. І ці віруючі далекі від Господа і, в принципі, нічого не можуть навчитися. Ми можемо сказати, що ці люди захворіли на суперечки. І я хотів би привести два місця із Писання, які, яке відкриває нам це питання і де ця річ показана нам. Суперечки – це прояв глибокої хвороби серця у віруючих. Один із віршів, який відкриває нам пагубність цього, друге післання до Тимофія, апостол Павло говорить: нагадуй про це, суворо наказуй перед Богом не займатися словесними змаганнями. Це ні на що не гідне і тільки на руйнування слухачів. Один із віршів показує відношення, яке апостол дає молодому служителю настанову. Суворо наказуй не займатися цим. Суворо наказуй не перебувати в словесних суперечках, словесних перепалках. Це ні на що не гідне і містить тільки одне – руйнуючу дію для слухачів. І ще одне місце в цьому ж післанні два двадцять три. А від нерозумних і ідущих від невченого розуму суперечок відмовляйся, знаючи, що вони породжують змагання.
В цьому вірші доказ тієї думки, яку я сказав. Нерозумні, що йдуть від невченого розуму, суперечки. Кожен, хто проявляє здібність до суперечок, цим самим свідчить, що він глупий і що його розум невчений. Суперечки йдуть від невченого розуму. Вони є наслідком і проявом цієї хвороби. Якщо розум нерозумний, то найбільше, на що здібний такий віруючий, це сперечатися. І причина в його серці. Причина в нечистоті їхнього серця, а не в тому, що їхній розум не може зрозуміти істину. Вони сперечаються не тому, що щось знають або чогось не знають. Вони сперечаються не для того, щоб щось доказати. Вони сперечаються, тому що вони в своєму серці не мають нічого іншого і являються негідними перед Господом щодо істини і щодо світла. І серце їхнє має такий симптом. Це виражається в суперечках. Саме неправильні нахили серця являються причиною суперечок. Але ще один фактор цієї причини – це неможливість управляти розумовими здібностями, щоб чомусь навчитися. Ви можете цій людині повторити десять разів одне і те ж, і вона не засвоює це. Сама відстала людина зможе засвоїти що-небудь після кількох повторів. Якщо людині потрібно повторити кілька разів, і вона все ж не може вмістити і засвоїти думку, ми можемо точно сказати, що розум або розумові здібності цієї людини блоковані. Причина – негідність їхнього серця. Їхнє серце повернуте в іншу сторону, і нахил їхнього серця не любов до істини, а любов до чого-небудь супроти істини. Таких віруючих над, над багато. Вони, на перший погляд, здаються, дійсно люблять Бога і проповідують про Нього, призивають до Нього. Але їхні серця настільки далекі від Нього, вони настільки затуманені, невчені і противні, що інколи вони виглядають гірше, ніж язичники.
Вони настільки строптиві, противні й бунтуючі, що не всі язичники завжди так ведуть себе. Їхній, їхній невчений розум, що є результатом їхнього негідного серця, повернутого не до Господа, робить їх гіршими, не дивлячись на те, що вони пізнали якийсь початковий рівень істини і мають відкриття щодо Спасителя і Божої любові. Чому так? І я спробую більш детально показати причину такого стану і наслідки таких віруючих. Я покажу це на прикладі. В принципі, цей приклад всесторонньо окреслює всю історію людства, всю сутність людей, а також викриває і віруючих. Перший приклад, який можна навести в доказ того, що проблема, яка веде до падіння в гріх і розтління, знаходиться не в розумі, а в серці. Чи думали ви коли-небудь, а можливо розмірковували, а можливо чули, чому впала Єва? Вона була безгрішна. Гріх не діяв в ній, щоб туманити її розум. В ній не було гріха. Ніякий фактор внутрішній, як елемент сатанинської природи, чи старої природи, чи гріха, в ній не міг дати ніякого отруєння, так як в ній не було нічого. Вони обоє, і Адам і Єва, були невинні. Невинність означає недоторкані. Будучи недоторканою, яким чином вона могла піддатися сатанинській провокації? Чому він зміг її повалити? Причина тільки одна. До того моменту, як вона почала спілкуватися з ним, вона уже була в падінні. Вона була невинною з точки зору гріхопадіння, але вона була нечистою з точки зору стану її серця.
В такому серці і в незадоволенні змій атакував її, тому що її позиція була йому явною. Він вислідив, що Єва незадоволена Богом. Замітьте, вона ще нічого не їла, вона ще нічого не торкалася, вона ще не вступала ніякий в контакт з гріхом, а в ній уже було неправильне серце. Я наголошую, непомутнілий розум, нездібний оцінити, а саме серце, в якому було незадоволення і в якому була підозра, що Бог не прав. Чому? Їй не сподобалось те, що вона була поставлена під чоловіком. І вона подумала, що це неправильно, що було б добре бути рівноправними, що сатана відновив на сьогодні, а в деяких випадках поміняв місцями. Вона була незгідна бути для нього, і їй не хотілося, щоб було так. Але вона нічого не говорила. Це було тільки те, що в її серці. І саме в стані незадоволення вона почала спілкуватися з сатаною. І після цього спілкування, і в процесі цього вона почала проявляти в своєму говорінні свій стан. Що було фактором цього прояву? Вона додала те, чого Бог не говорив, що означало не те, що вона забула. Не думайте так. Її мозок був в такому стані, який нам, грішним, і не снилося. Вона прекрасно пам'ятала, що сказав Бог, але вона добавила, що Бог сказав: не їжте і не доторкайтеся. Бог не говорив не доторкатися. Він сказав тільки не їжте. Вона взяла ініціативу на себе і вклала свої слова, цим самим проявивши, що говоріння Бога для неї не настільки значне, щоб цитувати його дослівно. Вона подумала, що нічого поганого не буде в тому, якщо вона щось додасть від себе, адже суті це не змінить.
Так вона думала, так їй здавалося. І коли сатана звернувся до неї, то перше питання, що він запитав, що сказав Бог? Він перевіряв її серце, а не її розум. Тому що в розумі вона прекрасно знала, що він сказав. Він задав питання, щоб перевірити її серце, і вона проявила своє серце у відношенні до Бога, добавивши те, чого Бог не говорив. І на цьому попалася. Вона не тільки проявила свою, своє незадоволення Богом, я би сказав так, свою автономність. Вона вирішила, що вона сама краще знає, що правильно, що неправильно, як правильно, як ні. І на цій основі сатана приступив ближче і сказав: Бог вас обманює. Що було в її серці, коли вона це почула? Вона знала це і до того. Вона і до того в своєму серці так думала, що він обманює її або обох їх. В серці своєму вона уже давно впала, а у вчинку ще стояла, ще була невинною. Вона ще не їла плід, але вона була падшою. Вона була падшою в серці своєму. І коли вона взяла плід, це було вираження її падіння, а не точкою її падіння. Запам'ятайте, дорогі благословенні брати і сестри, людина падає не в точці гріха, а в задумі щодо нього раніше в своєму серці. Перш ніж вона паде практично, вона здійсниться в серці своєму і формує задум. Про це ніхто не буде знати, тому що це в серці своєму вона задумує. Вона нікому, можливо, про це не скаже, але в своєму серці вона уже падша і вже йде до цілі, до цілі падіння, до того, що переслідує. І цей приклад показує причину падінь всіх людей і віруючих включно.
Перш ніж грішник падає, він спочатку займає неправильне положення в своєму серці щодо Бога. І перш ніж віруючий відступає, він займає положення незадоволення і незгоди в своєму серці раніше, ніж проявить таку незгоду словами чи ділами. Все зароджується в серці, і там в серці виношується вся ця, весь цей плід, і тільки з часом з'являється він на поверхні через гріх. Єва впала задовго до того, як з'їла плід. Вона впала в своєму серці набагато раніше. І я ще раз дублюю вам, її розум був абсолютно світлий. Вона прекрасно орієнтувалася і пам'ятала, що сказав Бог. Справа не в тому, що вона забула, а в тому, що вона була з цим незгідна. Вона була незгідна з ним, з тим, хто сказав, і тому проявила цю незгоду в тому, щоби не цитувати його дослівно. Як часто віруючі цитують щось, наприклад, цитують Біблію, вони цитують Біблію як Єва і ведуть діалог, цитуючи Біблію так, начебто вони ведуть цей діалог з змієм. Вони відповідають і йому так, як відповідала Єва, на приблизно. І це показник їхнього серця. Отже, падіння завжди зароджується набагато раніше, ніж гріхопадіння. І чистий розум не рішає проблеми. Якщо серце незадоволене, розум не устоїть, а рано чи пізно він поведеться на спокусу. І тому гріхопадіння зароджується в серці. І ще одну деталь, яку я міг би або хотів би сказати в цьому спілкуванні вам, що показує пагубність або нечистість серця віруючого та, в принципі, язичників. Один фактор – невміння слухати. Падшою є та людина, яка не вміє слухати. І її серце нечисте.
Все, що чує така людина, чує перевернуто, і все, що входить в неї, перевертається в ній. Цей фактор є практично, ем, ну скажімо так, як фундаментальним, щоб знати, в якому стані серце людини. І якщо людина не здібна слухати, і якщо людина не здібна вчитися, ми можемо сказати, ця людина лукава і не любить Бога, а не відстала, чи погано вчилася в школі, як я сказав це минулого разу. Вона в такому стані із-за відношення до Бога, а не із-за недостатків у своєму розумі. І це єдина причина. Таким чином, якщо людина не здібна слухати, вона не здібна вчитися. Якщо вона не здібна вчитися, то вона здібна тільки одне – сперечатися. Це все, що їй залишається. Цей ланцюг є абсолютний. І тому, благословення, коли ми говоримо про серце, воно має плоди, воно має вираження, звичайно, в розумових проявах, в думках, словах. Але воно ніколи не діє автономно. І помутніння, і вчинки, і падіння в гріх являється поступальним і е, продуктивним, пропорційним е, кроком після того, як в серці своєму людина займає положення противлення, незгоди, протистояння. І як тільки вона займе таке положення, вона рано чи пізно рухне. І скажу ще одне. Алчність віруючих – це сама глибока прірва, яка являється стержнем або струменем, який несе їх в місце плачу і скрежету зубів. Саме алчність нищить і вбиває, і безповоротньо уносить. Я не буду говорити, чим вона є. Не буду давати визначень. Можливо, якщо Господь дозволить, я скажу це окремо, можливо, в наступному спілкуванні. Але я скажу вам, ну, напевно, тільки одне маленьке визначення, яке, можливо, відкриє вам шлюз, щоб бачити щось в цій зоні.
Що таке алчність? Алчність – це коли об'єктом бажання є не насолодження або задоволення, а саме бажання. Це алчність. І вона уносить людину бурхливим потоком безкінечних, нестримних пагубних устремлінь до незворотності. Я надіюся, що Господь відкриє вам це, і я надіюся, що Він, можливо, дасть ще світло. Але нечисленна кількість віруючих людей, будучи заражена цим вірусом, пала і принесла гіркі плоди в сфері Царства Божого. Нехай буде милостивий Господь до нас, щоб цього ніколи не було в нас і з нами. Нехай Він зірве покриття всього, якщо воно в дрімаючому чи проявленому стані, і зцілить нас, бо без цього нам не побачити Господа при Його поверненні. Нехай буде милостивий Він до нас. Амінь.